Друзі, вітаю! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 26 липня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який буде день, що він нам принесе. І карта дня для нас. Що тут у нас? Дев'ятка пентаклів, чудово, спокійно, на дні колоди світ. Старший аркан. Дев'ятка пентаклів – це зусилля, які принесли вже нагороду, винагороду. Приносять, хтось втілив і отримав вже, хтось втілив і чекає, що мають надійти кошти, а хтось вже на фінішній прямій, за крок до втілення і також вже мріє, на що витратить гроші. Це досягнення, підбиття підсумків, споглядання, коли ми розуміємо, що ми зробили, що ми отримуємо. Це, ну, взагалі, класна карта. Дев'ятки – це вже коли майже можна розслабитись, коли за крок до успіху, коли вже відчуваєш оцей під собою підґрунтя, стабільність, впевненість, самодостатність. І пентаклі – це земля, а земля – це завжди спокій, стабільність, хороше здоров'я, впевненість. Ну, дивіться, тут взагалі людина ні про що не переживає, задоволена своїм життям, задоволена тим, що навколо відбувається. Тобто грошики вже на підході, або ви їх отримали, досить велику суму, виплату, оплату, або вони вже майже на підході. На дні колоди світ. Світ – це старший аркан, який завершальний, завершує останній старший аркан. Тобто гроші ви отримали, тому що ви щось завершили вже. І ви переходите на інший етап. Це ви підбиваєте підсумки ваших досягнень. Для когось це може бути, тому що вам потрібні гроші, тому що ви перейшли на інший етап. Так? І ви спланували, так як це на дні колоди, фоном, ви спланували щось, перехід на інший етап. Ви спланували поїздку, від'їзд, переїзд, купівлю чогось глобального такого, що поміняє ваше життя, квартиру, так, будинок.
Ви міняєте імідж. І ось для цього, тих змін вам потрібні кошти. Ви переходите в інший статус. І також для цього, ну, кошти потрібні завжди для всього. І тому що тут у вас нове життя, новий статус, завершення, ваші досягнення. І тому вам потрібно розуміти, на що я можу розраховувати, скільки в мене є коштів. Давайте подивимося. Але от енергетика настільки спокійна, ну, я вам не можу навіть передати. Така якась спокій, гармонія. Що нам допоможе? Що нам буде допомагати? Угу. Сімка мечів. Останнім часом дуже часто почали випадати ось такі якісь неприємні карти в плюсовій позиції, а позитивні карти в мінусовій позиції, якісь все навпаки. Допоможе сімка мечів, тобто якісь маніпуляції, хитрість і обман. Десь щось не договорили, десь щось сказали не так, десь притримали інформацію, перекрутили, подали невірну інформацію. Тобто якась маленька хитрість, ну не знаю, маленька для когось не маленька, сімка – це зовсім не маленьке число. От так сьогодні хитрість стане в пригоді і в нагоді, щось вам допоможе. Можливо, допоможе отримати кошти, можливо, тому що ви вже втілили, все зробили, але очікуєте на свої кошти і ви скажете, що ви вже все зробили, щоб вам заплатили. Ну, тобто, якась хитрість, можливо, яка пришвидшить виплати. Тому що ви вже завершили, у нас на дні колоди було старший аркан, суд, світ, перепрошую, а не суд. Суд 20-й аркан. Ви вже завершили, швидше зробили свою роботу, і щоб швидше отримати винагороду, от ви вдаєтеся до хитрощів. Хитрощів з інформацією. Хитрощі з тим, що ви говорите. А що буде заважати?
О, справедливість, ну так. Там, де хитрощі, <laughs> ну, бачите, навпаки все випадає. Хитрощі допоможуть, справедливість буде заважати. Ну, звісно, буде мучити совість, неприємно вам обманювати, неприємно говорити неправду. І заважати буде чесність, порядність, законність, відчуття, от, що не можна так, карми. Або, знаєте що, заважати можуть також державні установи. Можливо, саме ці гроші і пов'язані з державною установою, і тому, щоб їх отримати, тобто виплати, ви працюєте на державну установу, чи це виплати з державної установи, і щоб їх отримати, тому що ви вже зробили все, що від вас вимагали, потрібно вдатися до хитрощів. Щоб отримати цю компенсацію, чи ці виплати, чи ці гроші, потрібно хитрувати, маневрувати, проявляти винахідливість, маніпуляції якісь, щоб отримати кошти від державних установ, або щоб вам їх присудили, видали цю компенсацію. Тому що державні установи так просто нічого не дають. Ну що ж, мої любі, ну, ось такий сьогодні день. Заховаємо, правда? Щоб нам не заважало. Щоб державні установи все вчасно виплачували, тоді ми не будемо вдаватися до хитрощів. Не буде потреби в цьому, коли буде все прозоро, чесно і відкрито. А коли справедливість випадає в позиції мінусовій, приходиться викручуватися. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Пентаклі нам обіцяють, земля нам гарантує спокійний день, сподіваємось на це. Люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам отримати винагороду, виплати, оплату, все, на що ви чекаєте, все, що ви заслужили, щоб ви це отримали. Я бажаю вам впевненості, я бажаю вам стабільності, я бажаю вам добробуту. Я бажаю вам хорошого здоров'я, радості, успіху. Дякую, що ви в мене є.
Завдяки вам, завдяки вашій підтримці, вашому зв'язку зі мною, зворотньому зв'язку, вашим коментарям, я розумію, що вам це цікаво, вам це потрібно, мені це дуже приємно, а мені це надає бажання, надає крила, мені хочеться для вас це робити. Дякую вам за це. Люблю вас, обіймаю. Ставте вподобайки, звісно, що, будь ласочка, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, почуємось, мої любі, па-па.